У нас вже є Тетяна зі звуком. Привіт, Тетяно. Розкажи, будь ласка, розкажи про вчорашню історію з нападом на оцей автомобіль, порушенням кримінальної справи. Для чого це було робити?
О, власне, питання головне там.
Ні, насправді це дуже важливо, тому що ми вчора отримали підтвердження того, що відбувається незаконна прослушка лідерів опозиції, взагалі громадських діячів.
Тетяно, але ми ж не перший раз, так би мовити,
Але в нас не було фактів, доказів. А тепер у нас нарешті є факти, що це організовує СБУ. Що таке СБУ? Це державна структура, яку контролює президент Віктор Янукович.
А чого ви вирішили, що вони лідерів опозиції прослуховували?
Ну, відповідно з тих паперів, блокнотів, які були звідти забрані, там, наприклад, Тягнибок знайшов свою розмову, яка відбулася за 30 хвилин до того, як оточили авто.
як знайшов записану ручкою?
Да, теж.
Що саме, розмова по телефону чи...
Розмова по телефону, яка була здійснена за півгодини.
А як ти дізналася про те, що от саме ця... От насправді по периметру і Майдану, і Європейської площі стоять такі машинки, і вони знімають на камеру мітинги, вони рахують кількість людей. Це все інформація, яка дійсно потрібна і СБУ, і МВС.
Ну, так.
Звідки ви взяли, що ця машина здійснювала прослушку саме лідерів опозиції?
Ну, я вам кажу, що це було в паперах, які були знайдені в машині. І знов-таки, чому тільки лідерів опозиції? Вони здійснювали прослушку взагалі великого кола, скажімо, людей присутніх, це не тільки лідери опозиції, але лідери опозиції це найбільше обурює. Чому?
Так.
Тому що якщо є прослуховування приватної особи, так, це порушення закону. Але лідери опозиції представляють не самих себе, вони представляють своїх виборців, вони представляють кожного із них там тисячу, 100 тисяч, мільйон своїх виборців.
Угу.
Тому це особливо обурює.
От серед новин, та, ну от дивіться, Служба безпеки України заявляє, що автобус, який в понеділок ввечері затримав натовп на Європейській площі, належав її співробітнику.
Так? Угу.
Ну, тобто вони визнали, так? Тобто це з новин сьогоднішнього дня.
Ми, до речі, зараз можемо показати, наскільки я розумію, відео вчорашніх подій про те, як Тетяна залізла в цю машину.
Ну, відео, якщо є відео, давайте запускати, ми продовжимо все одно із студії говорити.
Ось, і там є лідери опозиції на кадрах.
Ну, от, власне, відео буде супроводжувати нашу студію, так? В транспортному засобі перебували співробітники СБУ, які, відповідно до компетенції, виконували завдання із виявлення технічним засобом радіоканалів можливого керування вибуховими пристроями в місцях масового скупчення людей. Такі дії завжди вживаються в рамках забезпечення антитерористичної безпеки під час усіх масових заходів. Йдеться у коментарі СБУ.
Чи мають вони в контексті цього прослуховувати лідери опозиції? Не мають. Це незаконно.
Є ще одне важливе питання. Вчора оці події, ну тобто затримка цієї машини, от власне в тому місці, там, де було скупчення людей, питання в тому, чи треба було там робити, тому що була загроза, в принципі, силового потім розвитку подій.
Розумієте, з самого початку ж не було відомо, що це за машина. Чому, скажімо, до неї підійшли депутати від опозиції, підійшли люди? Тому що побачили, як сідає людина зі зброєю, і була інформація, що всередині знаходиться зброя, можливо, всередині могла знаходитися вибухівка, будь-що. Тобто ця влада на будь-які провокації може піти, насправді.
Там мало машин, в яких може бути вибухівка, чому саме ця машина?
Було помічено, що туди забігла людина зі зброєю.
Ну, і почала стріляти по вибухівці.
Забігла людина зі зброєю. Ні.
Ну, логіка в чому?
І знову таки, коли депутати від опозиції вимагали міліцію перевірити цю машину, міліція відмовилася це робити. Тобто були підстави взяти ситуацію в свої руки.
Тому треба лізти було в машину.
Так, треба було.
Так.
Треба було, і результат показав.
Тобто ви не вважаєте, що ви провокуєте владу на силовий сценарій в такий спосіб?
Навпаки, результат всього цього показав, що ми були праві.
Як навпаки? Як навпаки? Вчора реально була загроза силового розвитку подій. Ви це усвідомлюєте чи вам байдуже? Що почне Беркут просто от гамселити, ну, мітингувальників, буде та картинка для ЗМІ шикарна.
Ви могли звернути увагу, що я була попереду цих мітингувальників, я підставляла свою голову.
Але насправді. Тань, ну ви не тільки там попереду.
І розумієте, я готова була там загинути. І ті люди, які стояли переді мною, теж були готові.
Ну це погано, що ви готові загинути, і інших людей ставите під загрозу.
Ні. Ні, а ви розумієте? Ви розумієте, насправді ні. Тому що, да, позавчора зібралося дуже багато людей, верніше, це було вчора, я просто вже заплуталась в часі. Дуже багато людей на Європейський Майдан, але все-таки байдужість в Україні досить має високий градус. Але якщо люди бачать, що є люди, які готові загинути, повірте, ця байдужість поступово зникає. Тому ви не праві, ви тут далеко не праві. Знову таки, ми не знали, що в тій машині. Ви знаєте, на що, скажімо, на що може ця влада зважитися? Я вам скажу, ця влада насправді може зважитися на будь-що завгодно. Вони вийшли з бандитського середовища, вони вийшли з кримінальних війн. В цій машині справді могла б бути вибухівка.
Ну, це ваше припущення. Ну, це ваше припущення, правильно?
Добре, це можливо моє припущення, але треба тут брати ситуацію в свої руки і контролювати. Набагато більша користь була перевірити цю машину, ніж залишити так, як воно є. Вони вели себе там дуже підозріло. Машина, тобто,
Що ви вкладаєте в поняття «вели себе дуже підозріло»? Ну, розказуйте так.
хоча би те, що міліція не стала перевіряти цю машину, попри те, що до міліції звернулися не останні люди.
Треба було іншу міліцію викликати, інший наряд. Ну, 102.
Викликали перед тим, як я цю машину розкрила, скажімо так, 20 хвилин навколо цієї машини ми ходили, намагалися з'ясувати, що до чого.
Ну, що казали міліціонери? От,
Тетяна, можна таке?
Знову таки, був ризик навіть лідерам опозиції, які знаходилися поряд Яценюку і Тягнибоку, які знаходилися поряд цієї машини.
а ви бойовий загін опозиції?
Ну, ви знаєте, така як нікчемно, як такий Віктор Піховшик якось назвав мене солдатом революції, це єдина теза, з якою я погоджуюсь.
Ні, я запитую. Ні.
Він, до речі, себе так називав, що я солдат революції.
Ні, ну чекайте, Піховшик якраз вже вчора, мандруючи телеканалами, на п'ятому Тетяни був, потім на ICTV був, і він всюди згадував про той випадок, що у 2004-му була подібна ситуація, коли схопили зовнішнє спостереження, нібито за Ющенком, та, ну, тобто нібито зовнішнє спостереження, і Піховшик чомусь говорив, що ця людина виявилася з оточення Ющенка, там якогось кола, де він це взяв, я не знаю, тобто це якісь новини, він, тобто якась інтерпретація.
Ми це на плівках Мельниченка слухали. Богу.
І що є подібна ситуація. Та? То тоді, там, 2004 піймали шпіона, ніби, та, від СБУ, і тут знову піймали шпіонів від СБУ.
Я просто, знаєш, от хотіла тебе запитати, це твоя особиста ініціатива чи штабна? Ти все-таки людина там близька до цього штабу?
Абсолютно ні.
Тобто я не розумію, звідки ця думка. Я людина...
Ну як?
Яка думка?
Ну ти балотувалася у
Ну і що?
Яка думка?
Я людина позапартійна, раз.
депутати від них.
Друге, я людина, яка не отримала ні копійки фінансування і не отримала від будь-якої політичної сили. Два. Я людина, яка вийшла з журналістики, журналістських розслідувань. Розслідувачі журналісти є найбільшими ворогами, скажімо так, будь-яких політичних сил і політиків. Але я є громадянином України, яка дуже важлива ця держава. І я зараз розумію, що якщо громадськість не об'єднається з політичними силами і їх не підтримує, ми не змінимо владу. Бо владу можна змінити, якщо щось можна змінити на щось.
Ну, це ваша позиція просто, я розумію. Так.
Якщо студенти зараз будуть займати аполітичну ситуацію, це буде або холостий вихлоп, або громадянська війна.
Ну, не хочуть студенти, щоб їх очолював там Турчинов, ви ж бачите. Вони не хочуть, щоб їх очолював Яценюк, вони не хочуть.
Розумієте, іншого, якщо вони хочуть змінити владу, а її треба змінити,
Ну, а ви хочете, щоб вас вони очолювали?
я готова їх підтримати всім. Всім, абсолютно всім. Бо я знаю, що якщо без політичної опозиції це не буде мати жодних перспектив. Владу можна міняти. Якщо нема політичної опозиції, це буде Білорусь, це буде Росія, коли нічого не може допомогти.
Давайте не кидатися словами, Таню, давайте.
Я не кидаюся словами.
Ну чекайте, ну чекайте.
Це дуже принципово, я не розумію, чому ви цього не розумієте.
Справді, ми зараз, до речі, маємо відео, що ви дістали з цієї машини.
Чого я не розумію?
Я би попросила його показати, це відео. Там видно, що саме, ну, Тетяна повважала доказом того, що за лідерами опозиції стежили.
Ні, ну вона каже, що знайшли блокнот, де було записано. Та, ось. Ну, це відео вже досить популярне в інтернеті. І вчора була трансляція, звичайно, там одного з депутатів від «Свободи» Аронця, де це все...
Це не депутат, це речник від «Свободи».
Ой, ну, це речник «Свободи» Аронець. Це все фіксувалося. А де записи? Фотографія записів, що там про Тягнибока. Я хочу факт.
Викличте Тягнибока.
Чому?
Вони в нього.
Куди? Так, ну а ви що, не сфотографували?
А ви готові це доказами в суді представити?
Ви не сфотографували? Ви ж депутат, ви ж журналіст-розслідувальник.
Ну, розумієте, в мене цього немає. Зараз. В мене ж цього немає. Я кажу, що вони є зараз у Тягнибока.
Чекайте, то ви говорите про вибухівку у мікроавтобусі.
Мені розповідали, що вони є у Тягнибока.
А як, ну, тобто Тягнибок їх забрав, так?
Ну так.
А в міліцію, ну, там справу
Тетяна,
Ну, я з ним не спілкувалась, розумієте?
якусь.
Це треба питати в нього.
Розумієте, ви самі даєте карти в руки тим, хто говорить, що це відпрацьовка технологічна, тобто на збільшення градусу, тому що людей зранку на Майдані не було. І, ну, треба було щось робити. Тобто, якщо немає ворога, його треба придумати. Якщо немає критичної ситуації, її треба спровокувати. Є така позиція, ви розумієте це?
Слухайте, хтось серйозно постраждав, я маю на увазі СБУшників? Не постраждали. Не розумію, в чому взагалі проблема всієї цієї ситуації.
ну ти знаєш,
Проблема в
Проблема
розповідали, що цю людину
провокуванні.
позитивна.
душили там, яку дістали звідти.
Проблема, Таню, в провокуванні. Я, ну, просто в елементарному провокуванні.
Провокування чого?
Силового розвитку подій, я вам ще раз, ну, можу повторити 10 разів.
Силовий розвиток подій буде, якщо суспільство не об'єднається з політичними силами.
Тоді це буде силовий розвиток подій.
В неділю, коли застосовували сльозогінний газ, то ми бачили на відео, що першими сльозогінний газ почали на Беркут бризкати мітингувальники.
Це буде технології влади. Розхитувати. Ви можете подивитися знову таки відео.
Або ті, хто був,
Я захищала як Беркут від мітингувальників, так і мітингувальників від Беркуту. Але розхитувати човен потрібно. І кожен це повинен робити власними силами. В той же самий день, ну, немає, наприклад, відео, я вранці намагалася зупинити кортеж Януковича, одягнувши футболку з Януковичем і з надписом, що переможемо мафію. Ну, тобто кожен повинен щось робити, щоб розхитувати цей човен.
ну, розумієте, зупинити кортеж Януковича – це все одно, що вдатися до самоспалення. Ви вважаєте це розумними кроками?
Я не думала про це. Я вийшла на поштову площу перед кортежем з курткою, хотіла куртку кинути перед машиною, сама тоді вискочити.
А до чого це? Ну, добре, ви це зробили. І
Але мене забрала держохорона, я трошки не встигла.
що це зміняє?
Зарано стартувала.
Розумієте? Ну, були там в Росії...
Потрібно розхитувати човен, потрібно показувати Януковичу, що країна змінилася. Він же думає, що він може всім маніпулювати. В нього головна концепція – розведемо як котят.
Що?
Він розводить зараз і суспільство. Знову ті всі заяви про підтримки Майдану, всі ці ігри з єврокомісарами, коли вже скільки днів до нього, скільки разів приїжджали, скільки було переговорів, це все шахрайство, це все гра в наперстки.
Тань, а от коли Яценюк...
Але чому він цим займається? Бо він не боїться цим займатися. Він не боїться громадськості, він не боїться громадського опору. І зрештою, чи адекватно він оцінює країну, тобто чи адекватно він оцінює, як населення все-таки може. Він не боїться громадськості, він не боїться громадського опору. І зрештою, чи адекватно він оцінює країну, тобто чи адекватно він оцінює, як населення все-таки може піднятися?
От ви суперечите сама собі, розумієте?
Я не суперечу сама собі.
Дивіться, ви зараз говорите, от Янукович, він усвідомлює, де він живе.
Він не усвідомлює до кінця, на що можливо населення.
І тут же ви за нього робите висновок, що він от мислить за такою схемою. Ви для себе так придумали.
Дивіться, в 2004 році Кучма не дав наказ силовими методами розганяти Майдан. Тобто існує інформація, чому це відбулося, от його там, існує інформація, що Путін начебто його переконував це зробити, а Кучма Путіну сказав: ти розумієш, країна змінилася, я не можу це зробити.
Так.
І треба, щоб Янукович це зрозумів, що країна змінилася, і він не може робити те, що дозволяв він собі вчора.
Слухай,
Я нещодавно розслідувала, як на одній операції він разом з Фірташем вкрав 2 мільярди доларів. А ми говоримо про якусь допомогу у вигляді мільярду доларів річного.
його реакція про те, що він дякує людям за Майдани, вона свідчить про те, що він зрозумів, що відбувається. Розумієш, що він адекватно реагує. Ну, все-таки там є якась ситуативна кімната, яка якось там...
Ні. Це знов таки, це фарисейство, це фарисейство. Це фарисейство, і повірте, він може вдатися завтра до серйозних силових акцій, чи післязавтра, чи після-післязавтра.
А от дивися, фарисейство, ти кажеш.
І, в принципі, я так розумію, що в його голові зараз є розуміння, що це купка людей. Якщо я зараз їх знищу, інші люди не піднімуться. А треба розхитувати країну, знову таки. Треба показувати йому, що багато людей навіть готові собою пожертвувати, щоб врятувати
Може, ви невдале слово вживаєте? Я просто, ну, насправді, якби я вас послухав, і ви б мене кликали на Майдан, я б на нього не пішов.
свою країну.
З однієї простої позиції. Ви закликаєте розхитувати, а не піднімати.
Це різні речі, зовсім різні речі.
Чому? Це не різні речі, це гра словами.
Різні.
От знову ви зараз граєте словами.
Ну як? Я граю. Так ви кажете, треба розхитувати країну.
Ми говоримо про це, ми говоримо про одне і те ж саме, але ви протиставляєте себе мені.
Куди? Таню, ви переконані, що ті люди, яким ви ціною власного життя хочете доручити долю країни, я маю на увазі лідерам опозиції, що вони здатні взяти на себе відповідальність і вони втримають долю країни в правильному руслі, коли їм довірять люди. Ми мали вже досвід. Чекайте, Таню, я не завершив питання.
Я в цьому переконана як журналіст-розслідувач.
У нас був досвід, що увесь Майдан скандував Ющенко, Ющенко, і Ющенко що зробив?
3 роки президентства Януковича довели, що ми були праві тоді,
Коли?
коли стояли на Майдані. І стояли коли за Ющенка.
Я не кажу, що стояли даремно на Майдані.
Я не є прихильником Ющенка, я знаю, що Ющенко...
Я вас запитую, що Ющенко не виправдав сподівань людей, які стояли.
Наслідки.
Зараз Майдан починався з того, що там не звучало прізвища жодного.
Ви знаєте, 5 років...
Нащо ви намагаєтеся імплементувати в той Майдан, який вийшов за Європейський Союз, прізвища політиків? І я запитую, чи ви впевнені в них, що вони здатні втримати цей прапор далі, не схибити і пронести його з гідністю?
А ви можете мені дати договорити тезу?
Будь ласка.
Розумієте, якраз 3 роки президентства Януковича показали, що люди, які вийшли на помаранчеву революцію, були праві. Все-таки ті 5 років після помаранчевої революції ми не мали демократію європейського зразка, але ми мали певну політичну конкуренцію, яка є, ну, не гарною, але сестрою демократії. І в цій країні, повірте, тоді не було таких корупційних афер, не гралися так з цим от, не було цієї гри в наперстки розвести як котят. Все-таки ту саму Тимошенко називали популісткою. Чому? Вона намагалася подобатися виборцю. Янукович не намагається нікому подобатися. Він може собі дозволити купувати масажний столик з підігрівом за 800 тисяч гривень за державні кошти. Він будує по 3 резиденції. Він робить корупційні схеми, нічим не прикриті, де зникають 2 мільярди. Такого не було до цих 3 років. До президентства Януковича і близько не було. Я журналіст-розслідувач, я це знаю. Я писала про корупцію, де фігурували мільйони. Але до Януковича я ніколи не писала про корупцію, де фігурували мільярди. Тим паче мільярди доларів. А різниця між мільйонами і мільярдами в 1000 разів. Вони не однакові, вони далеко не однакові. При тих країна мала перспективи, я маю на увазі політики, опозиція і влади.
Хто однаковий? А хто сказав, що ви не однакові?
Ну, це, в принципі, така думка. Я так думаю, що і ви її є, так би мовити, прихильником.
Ні, я вас запитую, слухайте, Таню, ви вже інтерпретацію вдаєтеся як журналіст до неправильних, очевидно, інтерпретацій. Я запитую, чи впевнені ви в тих людях, яким ви готові ціною власного життя віддати долю країні?
Я впевнена, що при їхній владі, буде як мінімум політична конкуренція. Якщо є політична конкуренція, є вплив, скажімо, є протистояння різних груп, тому ситуація в країні контролюється мас-медіями, журналісти мають вплив, громадськість має вплив.
Тобто переконаності ви не маєте, але от ви думаєте, що так буде.
Чому я маю переконуватись? В цьому я переконлива.
Ну, дивіться, я маю трошки інший досвід спілкування з цими ж політиками, коли вони були не у опозиції, а у владі. Юлія Тимошенко, зокрема, і Олександр Турчинов не демонстрували пієтету до преси. Так само, як і Віктор Янукович. Ставлення абсолютно однакове.
Не згодна.
Тобто, Ну, добре, не згодні.
Під час того, коли до президента Януковича на певні мої журналістські розслідування була реакція, ситуація виправлялася.
Це ваше право.
Після президента Януковича на жодне моє журналістське розслідування реакції не було, ситуація не виправлялася.
Так я не закінчив, що і Ющенко так само ставився до преси. Тобто він заклав, ну не лише до преси, а до громадян.
Я мала можливість хоча б друкуватися. Зараз я не маю. Зараз свободи слова в країні немає взагалі.
Ви не можете друкуватися де?
Розумієте, громадське телебачення – це прекрасне. Скрізь.
Де скрізь? Ви хочете друкуватися в «Кореспонденті», ви хочете друкуватися в «Форбсі».
Ви розумієте, я
Я запитую вас, Таня, ви хочете друкуватися в газеті «Сьогодні», ви хочете друкуватися в газеті «Вєсті», «Комсомольська правда в Україні».
не хочу розповідати подробиць, але повірте, наприклад, матеріал про крадіжку 2 мільярдів доларів я надрукувала, зрештою, в «Українській правді».
В якій газеті ви хочете друкуватися?
Дуже їм дякую. І це, до речі, був дуже сміливий крок для них. Тому що до того 3 місяці не могла його надрукувати ніде.
Таня, ну я запитую, в якій пресі ви хочете друкуватися?
Слухайте, давайте перейдемо зараз на Черкаси.
Чекай, це дуже важливо. З Черкаси зараз ідемо. Так ти
Кажуть, що ти як слідчий СБУ.
Так, я буду як слідчий СБУ, тому що є логіка і треба...
Там є мікрофон, наскільки я розумію. Глядачі наші глядачі пишуть, що ти поводишся як слідчий СБУ.
Так, я слідчий СБУ.
Буду мати досвід.
Давайте трішки зменшимо цей накал страстей, покажемо все-таки Черкаси.
Все ж таки я хотів би знати, в якій вона хотілося б друкуватися пресі.
Ну, дійсно, те, що немає куди йти журналісту, це теж не заслуга.
Так ми створюємо самі, я от до цього веду. Розумієш, так? От.
Є питання покриття. Все, що створюється, воно не має таке покриття, як розкручення, наприклад, центральні телеканали, на яких, ну, самі зараз розумієте, яка ситуація.
Ви хочете сюжети на Інтері робити, Тань?
Де б ви хотіли працювати?
Про Фірташа робити сюжети на Інтері, про те, що є оборудки, так?
Чи про Ахметова на ТРК Україна?
Чи про Ахметова на ТРК «Україна»?
Послухайте, не йдеться про мене конкретно, але повірте, за минулий рік мені відмовили в публікації 6 статей.
Я розумію прекрасно, які видання.
Де не буду говорити.
Називайте ви.
Я не буду цього говорити.
Чому?
А навіщо?
Так ви ж за правду.
Я вам скажу, що я зараз практично не журналіст. Да? Я не журналіст, і я не хочу вдаватися до певних тих подробиць, тому що і так важка ситуація в ЗМІ.
Ну, я вже бачу, так.
Одне, наприклад, ЗМІ, яке мені відмовило в публікації, сказало: розумієш, Таня, це квиток на війну, до нас завтра прийде податкова. Тобто казати про те, що в них цензура зараз, і називати це ЗМІ, я не хочу, бо я розумію, в якій вони ситуації.
Те, що...
Ви можете поцікавитись своїх колег-журналістів. Я зараз не є журналістом, я зараз є борцем з Януковичем.
Добре, давайте віддамо слово Дмитрові Гнапу.
Тетяно, я тобі хочу сказати, що... Ні, я просто хочу зауважити, що насправді, знаєш, багато ЗМІ, коли я з ними говорила про твою ситуацію, вони казали, що вони не готові брати твої матеріали, тому що ти, по-перше, є людиною, яка балотувалася у депутати, людиною, яка влаштовує акції.
А це злочин, вибачте мене.
Ні, чекай, це дещо різне. Якщо ти вже там, ти вже там. Розумієш, тобто в політиці на передовій боротьби.
Я де там? Я на передовій боротьбі. Ні, це трошки різні речі. Боротьби. Боротьби, так. Не з владою, правда?
Тобто ти не ділиш журналістику,
Правда, є різні речі, коли є з владою людина, правда? І людина, яка на передовій боротьбі. Це трошки різні речі.
ну тобто ти втрачаєш безсторонність і об'єктивність, ти виступаєш за опозицію в цій ситуації.
Тобто, якби я... Звичайно, але всі знають мою позицію, правда? Всі знають мою позицію, відповідно, всі під певним, скажімо, фокусом читають мої матеріали. Я ж не роблю зі своєї позиції якийсь секрет, правда?
Так само може друкуватися, в принципі, будь-який народний депутат.
Ну, але дивися, той самий Піховшик теж не може, в принципі, ніде працювати. Він теж, по
Ну,
Ну, Тань, ну
суті, ходить від каналу до каналу.
я думаю, його гарно фінансують.
це вже дійсно, що значить Піховшик ніде не працює?
А, і головна моя різниця, розумієте?
Ти ж знаєш, що він літає, ну, в пулах президентських по світу.
Так що це можна назвати роботою?
Ви розумієте, що таке заангажованість? В принципі, якщо людина за свою позицію, так, позицію таку дуже щиру, дуже радикальну, дуже заангажовану, але вона не отримує гроші. Вона це робить щиро, вона вкладає всю себе. Свою професійну, я вкладаю, наприклад, свою роботу, яка, певно, ну, є розслідування, так, я вкладаю своє професійне вміння. Я вкладаю навіть свої якісь там фінанси, які там от зараз сім'ю, мій чоловік заробляє гроші. Та? Виїхав, наприклад, він був на заробітки в Росію, на будівництво, заробляє гроші. За ці гроші я проводжу журналістські розслідування і абсолютно безкоштовно друкую на блогах «Української правди». Хіба це не позиція?
Позиція?
Хіба мене можна називати в тому, що я заангажована в якійсь політичній силі в цьому плані?
А хто назвав тут? Я? Таня? Хто? Люди, хто назвав заангажованою Чорновіл?
Народ, давайте перейдемо все-таки на...
Дмитро, давайте зараз А ми ще не завершили, ми повернемося.
Так, але я скажу, я дуже заангажована в цій боротьбі.
Дмитро.
Так, я перепрошую.
Я заангажована.
Що? Я ні, там...
До Тані питання одразу є, яке в мене весь час от в голові є.
Окей.
Скажи, будь ласка, як ти вважаєш, радикалізація взагалі, вона це добро для от цього протесту, який зараз є, чи це зло? Ну, так що якусь людину, скажімо, жорстоко поб'є міліція на одному з цих майданів?
Ні, ну вчора вже лилася кров з голів.
Взагалі, скажімо так, що мені найбільше не подобається в цих протистояннях, які зараз відбуваються. Є певна агресія, серйозна агресія від гарячих голів, які знаходяться серед нас. Це дуже неправильно, бо концепція перемоги, знов-таки, владу може змінити тільки в тому випадку, якщо міліція перейде на нашу сторону. Це дуже важливо не так би мовити, не застосовувати насилля, яке калічить правоохоронців, калічить Беркут. Тобто це завжди треба розуміти. І я, наприклад, тут, коли знаходилася вчора перед самим загоном Беркуту, я намагалася виконувати роль буферної зони. Тобто, з однієї сторони, я була перед Беркутом для того, щоб вони не дуже били мітингувальників, бо як жінка, тобто це трошки зупиняють удари. З іншої сторони, я тримала там решітки свободи, коли вони піднімали решітки, щоб вдарити Беркут. Тому що теж розумію, що в жодному випадку не повинно бути каліцтво Беркуту. Тобто якась бійка, насправді в тому нічого страшного немає. Ну, тобто беркутівці теж поважають людей, які там великим їхнім силам вчиняють якийсь опір. Да? Тобто з їхньої сторони буде навпаки повага. Але якщо, звичайно, когось покалічити, це викликає надзвичайне обурення в інших, в їх друзів, того беркутівця, якому було завдано шкоди.
Просто, знаєш, є така думка, що радикалізація і силовий сценарій, він насправді виведе ще більше людей на вулиці.
Угу. Ну, знову таки, тут треба досягнути того, щоб силові структури перейшли на сторону людей. Цього треба досягнути. І, до речі, вони, я вам скажу, якось так вже готові. Тому що я по специфіці своєї діяльності, ну, дуже часто маю справу з правоохоронцями, справу з Беркутом.
Якось так.
Коли мене в день журналіста затримали біля Межигір'я в цьому році, три беркутівця доволі так Грубо запхнули мене, скажімо так, в автозак. Але що цікаво, після того, як це відбулося, ну, скажімо, зі синцями, так?
Угу.
Ну, так скажемо.
Ну, але побої ти не знімала.
Після того, ні. Після того, як це відбулося, один з них вигнав всіх, хто в тому автозаку був, на вулицю, і мене спитав: слухайте, ну як все-таки можна прибрати Януковича? Я постійно про це думаю.
Це беркутівець запитав?
Це беркутівець. Причому він питав це
От ти зараз людину наражаєш, знаєш на що? Вони ж знають, який беркутівець тебе затримував.
Не знають, там їх було багато, тому я про це розповідаю. Ну, тобто там була ціла компанія. А я про що розповідаю? Причому цей Беркут, який охороняє Межигір'я, тобто який охороняє Януковича. Знову таки, це Беркут не місцевий, це не кияни. Судячи по тому, по розмові, це, по-моєму, була Харківська область. І це не єдиний приклад. У мене дуже часто було, коли йде наказ мене затримати, але хтось там, даїшник на дорозі, мене зупиняє, каже, в мене є такий наказ, але я тебе не бачив, їдь. Ну, тобто такі речі були.
Ну, справа в тому, що ну, тут з іншого боку треба підходити і дивитися, що ці люди, ну тобто Беркут, та, для них головне, щоб вони, ну, міліція з народом гасло перетворилася, то вони мають десакралізувати для себе те, що вони охороняють. Тобто може бути в них ставлення, що ну, це ж саме, ну. А може бути інше, що слухайте, а чому я, людина, якої є гідність, маю захищати це зараз? І от тут коменти <laughs> про нашу розмову, що я продався, що досить робити. Насправді це була спроба, ну тобто я відкриваю, це не невідвертість, це критичне мислення називається, тобто подивитися трошки по-іншому на ситуацію.
Ні, ну це правильно. Витягнути на відвертість, правда?
Тому що я розумію, ті, хто перебувають на Майдані, це емоційна хвиля певна, та? І можна наробити багато дурниць, навіть не бажаючи того. Я не хотів би, щоб це перетворилося на велику дурницю, тобто стояння на Майдані. Тому що для України є багато шансів. Один шанс – це долучитися до Європейського Союзу, підписати асоціацію як перший крок. Для цього треба владу спонукати. Купу треба шукати шляхів для того, щоб говорила країна поміж собою, розумієте? Тому що ну, у нас цього немає, насправді. І не забувати про критичне мислення. Тому що от ваші розслідування, треба віддати належне, оці походи в Межигір'я через паркан, це десакралізація влади. Тобто це показує реальний стан речей. Це може одно з найбільших взагалі досягнень в журналістиці, оце показати, що там за парканом. І те, що «Українська правда» пише теж.
Я просто хотіла би сказати ще пару слів на захист своєї позиції, своєї щирості. Ви розумієте, зараз насправді підтримка опозиції не є популярною, тобто це не є чимось модним. І повірте, якщо б я тут виступала суто як політик, я навпаки би втрачала рейтинг, да, захищаючи там опозицію. Але я готова це робити, я готова сказати, що я підтримую там Тимошенко, я підтримую опозицію, я готова взяти всі три прапори в одну руку, в іншу там взяти портрет Тимошенко. Тому що мені здається, що це потрібно країні, це єдиний вихід. Бо міняти владу можна тільки за наявності політичної позиції.
Поміняти владу, ну, я ж ще раз наголошую, чи готова опозиція. Ну, слухайте, ну питання не чому опозиція втратила рейтинг довіри? Для нас це, ну, є ж очевидна відповідь на це питання, правильно? Тому що
Ви знаєте, що ще цікаво? Чому вона втратила рейтинг довіри? Тому що навіть була більша свобода слова, коли вони керували країною.
рівень, ну, так, рівень.
Тому кожна корупційна оборудка потрапляла на обговорення на телеканалах, на центральних телеканалах. У Януковича цього немає. У Януковича останнє, що звучало по телебаченню, це були вишки Бойка. Все, на цьому зупинилося. А що зараз відбувається в країні, які розкрадання, це ж просто шалено. Але центральне телебачення з цього приводу мовчать. Тому, в принципі, формується теза, що всі однакові. Але зовсім не однакові, бо між мільйоном і мільярдом різниця в тисячу разів. Так була корупція, так крали мільйони, зараз крадуть мільярдами. І ніяк не зважають на громадську думку.
Ну, так, це повторення, звичайно. Не знаю, я там треба дивитися просто, наскільки здатна опозиція, тому що чи, якщо, розумієте, добре, я по-іншому сформулюю.
Ну, конкуренція, нас рятує хоча б конкуренція. А тут монопольна влада, узурпація повна.
Тобто, і чи суспільство готове, якщо дає вже опозиції шанс, там, та, ну, тобто, говорячи от чинній владі ні, даючи опозиції шанс, чи готове суспільство потім спитати з тих людей, яким віддає владу в руки?
До речі, це надзвичайно важливо.
Це дуже важливо.
Це і є Європа. Що таке Європа? Там це не блакитні шлюби, як говорить Медведчук. Це знов-таки, це не вищий рівень життя, як вважає більшість людей. Європа, головне, це громадянське суспільство. Це суспільство, яке готове брати контроль над владою. Якщо вони відчувають якусь несправедливість, тисячами, сотнями тисяч виходити на вулиці. Це є Європа. Знов-таки, Європа – це політики, для яких дуже важлива громадська думка, думка якраз народу, думка суспільства. Будь-які дії, які вони вчиняють, вони думають, чи потрібно це людям, як це сприймуть люди. У нас ми не можемо йти з тим президентом в Європу. Бо так, у нас цей президент не зважає на громадську думку зовсім.
Ми вже почали показувати Франківськ, це Франківський Майдан.
Ну так, ми паралельно ведемо бесіду, і це Івано-Франківськ. А там будуть коментарі якісь, хто веде трансляцію? Так.
Я нагадую, що ми ведемо спеціальну трансляцію для Громадського ТВ.
Повернулися. Ну, то був Івано-Франківськ, бачимо, і от що підкреслили, та, ті, хто включались, бачите, тут немає жодного політика. Це знову про політиків, якщо повертатися, про тези.
Ну так, да, Янукович цьому дуже тішиться.
Ну, Янукович, слухайте, от мені здається, що багато хто зробив з нього такий для себе віртуального ворога, ну, умовно кажучи, та, для якому приписує навіть не існуючі, не знаю, якісь властивості або риси характеру. Нам невідомо, який він є насправді. Оце Ганна Герман дізналася.
А навіщо говорити про риси характеру? Ми просто знаємо, що є у нас така людина, якого звати Віктор Федорович Янукович, який контролює Верховну Раду.
Обов'язково по батькові.
Депутатів немає, да? Верховну Раду він контролює. Є така людина, Віктор Федорович Янукович, яка контролює Верховний суд. Є така людина, Віктор Федорович Янукович, яка контролює кожний суд, в принципі, в цій країні, да? Конституційний суд, яка контролює міліцію, яка контролює СБУ.
Хочете, я вас доповню? Є така людина в Україні, Віктор Федорович Янукович.
А
Відповідальність за все, що відбувається в цій країні, лежить на цій людині, персонально одній.
є ще такий Саша Олександр Вікторович Янукович, який вже скоро буде контролювати весь бізнес.
От і все. Ага.
Розумієте, про що ми тут ще будемо говорити?
І медіа.
Да, і медіа, до речі, про що? Про те, що ми його демонізовуємо даремно? Ні, так воно і є. Це справді людина, яка монополізувала всю владу в країні.
І несе за це відповідальність. Це дуже важливо.
Ну, так.
Чому? Тому що відповідальність рано чи пізно вона настає.
Саме тому, якщо називати речі своїми іменами, я її називаю просто Янукович.
Все, дякуємо Тетяні Чорновіл.
Добре.
Знаєте, що б хотів побажати? Бережіть себе.
Дякую.
<laughs> Це дуже важливо. І до нас в студію зараз прийде інший гість. Це Юрій Чорноморець.
Юрій Чорноморець, доктор філософських наук, релігієзнавець. З ним ми хочемо обговорити вчорашню заяву.